Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Командуючий Об'єднаними силами Збройних сил України генерал Сергій Наєв вважає, що президент Російської Федерації Володимир Путін відвідує Мінськ із метою примусити білоруського правителя Олександра Лукашенка до безпосередньої участі у агресії Росії проти України. Як відомо, з перших днів цієї війни Олександр Лукашенко надав територію Білорусі для агресії Росії проти сусідньої країни. Однак тепер Олександр Лукашенко має відповісти на інше побажання Володимира Путіна, щоб білоруська армія безпосередньо брала участь у війні Росії проти України. Російському президентові, який сподівався на швидкий бліцкріг і окупацію Києва, тепер не вистачає ресурсів для продовження своїх агресивних дій проти сусідньої країни. Однак є абсолютно очевидним, що так просто Путіну умовити Лукашенка не вдається. Саме тому і може відбуватися цей перший за 3 роки візит російського очільника до білоруської столиці. Так би мовити, для того, щоб Лукашенко погодився із бажаннями Путіна, російський президент проявляє повагу до свого білоруського колеги, до якого з візитами після 2020 року ніхто практично не їздить, який навіть не може зустрічатися із послами країн цивілізованого світу, бо ті відмовляються вручати нелегітимному президентові Білорусі вірчі грамоти. І от тепер до Мінська у понеділок приїжджає справжній президент справжньої держави, що має переконати Лукашенка в тому, що Путін із повагою ставиться до його статусу, навіть після того, як російські війська по суті окупували Білорусь. Питання не в тому, чи ухвалить на зустрічі з Путіним Лукашенка рішення про те, що білоруська армія буде брати участь у новому рейді окупантів на північ нашої країни. Питання насамперед в тому, що кожна зустріч російського і білоруського очільників може наближати ухвалення такого рішення. Саме тому президент України Володимир Зеленський сьогодні збирав ставку Верховного Головнокомандуючого, на засіданні якої якраз і йшла мова про ймовірність небезпеки з боку Білорусі.
Видання New York Times, між тим, видрукувало велике розслідування того, як Володимир Путін готувався до війни проти України і чому він взагалі ухвалив рішення про напад на сусідню державу. Це розслідування допомагає зрозуміти логіку Путіна і його абсолютну нездатність реалістично оцінити ситуацію у сусідній країні. Стає абсолютно очевидним, що Путін не тільки не усвідомлював ситуацію, що склалася в Україні, і не вірив у можливість інтенсивного опору як з боку Збройних сил України, так і з боку українського суспільства, але й практично нікого не поінформував про свій план нападу на сусідню країну і бліцкрігу. Очевидно, сподівався, що все закінчиться за кілька днів, і російська еліта буде вважати його таким самим переможцем, як це було під час анексії Криму. Депутат Державної думи Російської Федерації, один з запеклих російських шовіністів Костянтин Затулін, скажімо, розповідає, що буквально за кілька днів до нападу Путіна він мав виступати на сесії Державної думи Російської Федерації від правлячої партії «Єдина Росія» із запевняннями, що у Росії немає жодних агресивних планів по відношенню до України. Однак несподівано його виступ був скасований. Причини цього скасування виступу Костянтину Затуліну так і не повідомили. Очевидно, що вже тоді Путін визначився із своїм нападом на Україну і не хотів, щоб жодний з представників російського парламенту виступав з миролюбною риторикою. Є також очевидним, що у полоні путінських ірреальних поглядів залишаються і найближчі соратники російського президента. Нью-Йорк Таймс розповідає про зустріч директора Центрального розвідного управління Сполучених Штатів Вільяма Бернса з секретарем Ради безпеки Російської Федерації Миколою Патрушевим. Ця людина, з інтерв'ю якої абсолютно очевидно, що вона, м'яко кажучи, далека від реалізму і взагалі здатності інтелектуально оцінювати реальність, коли Бернс попередив Патрушева про те, якими будуть наслідки силового впливу на Україну, почав бахвалитися рівнем російської армії і підкреслювати, що якщо Росія побажає, вона може знищити сусідню державу. Таким чином, стало очевидним, що неадекватність – це риса не тільки самого російського президента. Проблема в тому, що найближчі соратники Володимира Путіна, всі ці Патрушеви, Бортнікови та інша мерзота, такі ж неадекватні, як і їхній очільник. І, звичайно ж, виступають із такими ж далекими від реальності порадами, як і висновки самого Путіна. Є ще один мотив, який явно простежується у цьому розслідуванні New York Times. Це особиста ненависть Володимира Путіна до українського президента Володимира Зеленського. Вона пов'язана насамперед із тим, що Путін з незрозумілих причин сподівався, що після 2019 року новий український президент і керівництво України погодяться із усіма його вимогами. І коли цього не відбулося, не став думати, що просто неправильно оцінював те, що відбувається в сусідній державі, і те, якою є політична програма Володимира Зеленського. Ні. Володимир Путін натомість вирішив покарати Зеленського за те, що він не діяв так, як хотілося б Путіну. І це також був один з важливих моментів, який визначав рішення Володимира Путіна напасти на сусідню державу. Ну і висновок з усієї цієї галіматії, яка була у голові Путіна, дає проросійський політик, колишній депутат Верховної Ради України Олег Царьов, відомий своєю участю у наймерзенніших російських проєктах. Царьов підкреслює, що після невдалого рішення Путіна Росія втратила Україну. І це найбільш точна і очевидна оцінка ситуації. Я дуже сподіваюся, що після цієї війни між двома сусідніми країнами виникне таке провалля, яке можна буде засипати тільки після російського каяття за цю несправедливу війну і тільки через десятиріччя. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Миру вам!